Вітаємо випуск новин 1 серпня від команди ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради. Мешканці міста потрошки звикають до пильного нагляду за правильністю паркування своїх залізних коней. Тому випадки вже носять не масовий, а поодинокий характер. Дорожня пригода на перехресті вулиць Миколаївська та Єврейська могла б викликати питання, якщо б не камера відеоспостереження, яка доводить, що деяким водіям слід навчитися чекати. Неприємності трапляються як на перехрестях, так і на пішохідних переходах. Водій збив велосипедиста, здійснюючи маневр. Зафіксовано ДТП збили велосипідіста. Очікуємо скору допомогу. Тільки знання правил та взаємоповага може призвести до гармонії всіх власників транспортних засобів і пішоходів, в тому числі. Травми ніжніх кінцівок цього тижня отримали ще дві людини. Вони також потрапили до поля уваги муніципалів. Перші постраждали пілігрим Симферополя, який загубив документи. Піднятися можете? Ходіть, можете. І ті. Я вас не розумію. Документи потеряли. Ну і що, раз не хочуть приймати без документів, виходить. Чоловіка перевели до приймальної лікарні та передали у руки фахівців. Другий постраждалий, ймовірно, з вивихом ноги злився з опалим листям на вулиці Перемоги. Субота та неділя для більшості працюючих акерманців це можливість відпочити, відновити сили, провести час з родиною та привести до ладу оселю. Менша частина мешканців сприймає вихідні як можливість відзначити день взяття Бастилії та інші офіційні свята однак більшість новин сьогодні саме про них. 29 липня у православній церкві вшановували священомученика Афіногена та його 10 учнів. 30 липня відзначали міжнародний день дружби. Чим не привід. Як пройшли вихідні? Дивіться самі. Все, повірена походка додому у хлопця. За його словами, стався епілептичний напад. Чоловік прийшов до тями майже. Чекаємо на скоро. Постраждалому, швидко надали допомогу, викликавши медиків. Приїхала швидка допомога чоловікою. геть зле. Однак від госпіталізації він відмовився. Чоловік відмовився від госпіталізації. В коментарях під відео містяни розповідають, що хлопець вже зранку зловживав алкогольними напоями. Схожа ситуація сталася з приходом ночі, коли на гарячу лінію установи надійшов дзвінок про чоловіка, який лежить на проїжджій частині без ознак життя. Прибуло на місце. Живий. Чоловік пішов додому. Дубль другий, сцена друга не менш трагічна. Ми перебрали, Що сьогодні пили. Благі не Де ви проживаєте? Чудова погода робить сприятливі умови для проведення часу на свіжому повітрі. Але згідно чинного законодавства, ми з вами не маємо права популяризувати алкогольні напої жодним чином в громадських місцях. Молодой чоловік, Постав Поставься в пакет. Спасибо за розуміння. Юнаки, які зустрілися на шляху інспекторів, також вживали пиво. Але на зауваження відреагували з розумінням: 80 лево та відправили напої до урни. Виліваємо як подарунок можемо лише зробити справим поперед. Добре. Пригнічує той факт, що молодь, яка має безліч можливостей займатися спортом та слідкувати за здоров'ям за підтримки батьків, обирають шлях шкідливих звичок вже з підліткового віку. А що це? Сиво, а скільки вам років, хлопці? 17, 15, 15. 15. А хто вам їх продав? подав? Ну, Простілі дядю, дядя купив. Ми yeah. ну, ви ще папі ні сьом, ходіть, я папу не этой своему тату и сами начал ее пить? Филипп, вы ему разрешаете курить? Да. Хорошо. А пиво ему вы покупали? Что? Пиво вы ему покупали? Пиво, да. Вы знаете, что за собой это влечет? Несовершеннолетнему. Что? Распивание в общественном месте. Вам штраф. Так он Мы Где пил пиво? мы шли по улице и я пил пиво. Зачем ты пил пиво в общественном месте? Тебе вот показали, что минус. Там у там? mm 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 І штогашне прожиємо обходять дома. Да, це сугубо вже ваше лічне діло. На вчасно місце просьбані все сюди. Все... Зділую все. Все. попередження про адміністративне порушення, прохання віднестися з розумінням та як наслідок усвідомлення протиправності. Це саме той результат, на який розраховують охоронці громадського спокою. Сьогодні ми бачили нормальні зауваження та цілком нормальну зворотню. Реакцію однак люди, які вживають алкоголь у надмірній кількості, перебувають у стані зміненої свідомості майже постійно. І якщо одні в цьому стані включають свій внутрішній компас і рухаються додому, інші Псують настрій оточуючим, чіпляються і поводяться некультурно. Найвразливіше в такі моменти почуваються діти і жінки та люди похилого віку, тому що до сильної половини людства такі індивиди не чіпляються, побоюючись можливих наслідків. Знати, що у такої людини на розумі неможливо зробити зауваження інколи страшно, бо до людини за хвилину до цього міг завітати рудий та пухнастий гість. Сьогодні я буду кутити весело, добродушно, з всіки безобідними виходками. Раніше матусі в скверах обходили таких людей на декілька хвилин, переймаючись за візочок з дитиною та мінімізуючи ризики. Але тепер дзвонять на гарячу лінію, викликаючи групу реагування. Робота з такими людьми це неприємна і невдячна праця. Але хтось повинен її робити. Людина прибирає за собою сміття, яким нас засмітила парк. Буде звідси уходити. У чоловіка при собі був кухонний ніж. Чоловік залишає парк. Нещодавно на гарячу лінію варти прийшло повідомлення про те, що біля магазину міста знаходиться хлопець, який пішов гуляти далеко від дому з друзями. Потім з ними розминувся, розгубився та не зміг сам повернутися додому. Патруль привіз юнака та провів профілактичну бесіду із батьками. Між, щоб більше такого не ні Це Та да, якщо такі дяді сьогодні служать. Такої поліції сьогоднішньому допомагають. А така так ж об саме там говорим тільки. Патрулювання міста це важлива праця, покликана на дотримання правил загально прийнятої поведінки та норм законодавства. Інспектори це люди, які стоять на варті порядку та готові прийти на допомогу в будь-який час. Якщо вам або вашим близьким потрібна допомога та захист, наберіть номер, який ви бачите наразі на екрані 068 861 49 48, Або повідомте службу через месенджери. Допомога прийде. Слідкуйте за випусками новин щодня на Позіжиться міста Білгород Дністровський. ваша муніципальна варта.